Вибачаємося за затримку невеличку. Ми би хотіли вас проінформувати про ситуацію, яка склалася сьогодні на банківському ринку. Як ви знаєте, сьогодні рішенням Ради національної безпеки і оборони, Національного банку України і Служби безпеки України було доручено проаналізувати діяльність банківських установ з російським капіталом, які функціонують на Україні, і протягом доби внести відповідні пропозиції, зокрема щодо запровадження обмежувальних дій, обмежувальних санкцій. На виконання цього доручення Національний банк здійснив відповідний аналіз і пропонує наступне. З метою збереження фінансової стабільності в країні, повного виконання українськими банками з державним російським капіталом зобов'язань перед клієнтами, пропонує застосувати санкції у вигляді запобігання виведення капіталу за межі України. Цей вид санкцій передбачено пунктом 4 статті 4 Закону України про санкції, і ми пропонуємо застосувати такі санкції до банків, які функціонують на Україні, банків з російським капіталом. Це Сбербанк, це Промінвестбанк, це банк ВТБ, БМ-банк і ВС-банк. Ми хочемо наголосити, що застосування таких санкцій означає заборону здійснення, буде забороняти здійснення будь-яких фінансових операцій на користь материнських банків. Це надання міжбанківських кредитів, депозитів, субординованих боргів, придбання цінних паперів, розміщення коштів на коррахунках і інші подібні операції. Також це заборона виплата дивідендів, процентів, повернення міжбанківських кредитів, коштів з коррахунків і субординованого боргу. Також ми пропонуємо заборонити розподіл прибутку і розподіл капіталу. Такі обмеження в першу чергу спрямовані на захист інтересів громадян України, чиї кошти є на сьогодні розміщені в цих банках. Щодо поточної ситуації банків з російським капіталом, розкаже моя колега, заступник голови Національного банку Катерина Рожкова.
Дякую. Дякую. На сьогоднішній день українські банки з державним російським капіталом працюють в рамках пруденційних норм, вони є докапіталізованими. На сьогоднішній день з точки зору наглядових вимог в нас нема претензій до цих банків. Вони працюють в звичайному режимі, виконуючи планово і обслуговуючи всіх своїх клієнтів. Тому ще раз хочу наголосити, що запропоновані Національним банком санкції не вплинуть на клієнтів юридичних та фізичних осіб, які працюють на території України. Запропоновані Національним банком санкції не зупинять розрахунки між контрагентами, навіть між контрагентами-нерезидентами наших клієнтів. Ми хотіли би, знову ж таки, банки нікуди не діваються.
Вони продовжують працювати в законодавчому полі України. Тому ми сподіваємося, що потенційний вихід цих банків з ринку буде здійснено цивілізованим шляхом, або шляхом продажу, або шляхом поступового виконання зобов'язань перед клієнтами. Якщо є запитання, ми готові відповісти.
Телеканал «Інтер», Олександр Васильченко. Коли починає діяти санкції?
Ну, ми поки що тільки надали пропозицію.
Санкції вводяться в дію рішенням Ради національної безпеки і оборони. Нам було доручено сформулювати пропозиції, ми їх надали. Рішення Ради національної безпеки і оборони буде прийнято, про це ви будете знати. Це не залежить від нас.
Прошу наступне запитання.
Ну, ми говоримо виключно про банки, які належать державі Росія, тобто банки з державним російським капіталом. Сіті, Альфа не відносяться до цієї групи.
Прошу, будь ласка, наступне запитання. Будь ласка.
Почему санкции вводятся исключительно против банков с государственным капиталом, а не против всех российских банков, в том числе с иностранным капиталом? Ведь указ Путина выполнять должны все шесть сотен банков Российской Федерации.
Пропозиція наша щодо санкцій сьогодні не пов'язана прямо з указом Путіна. Указ Путіна говорить про те, що в Росії легалізовані фактично документи тимчасово громадян, які проживають на тимчасово окупованих територіях, і вони сприймаються державою Росія як ідентифікаційні. Але це не є причиною введення санкцій, оскільки наше завдання в першу чергу – це збереження фінансової стабільності, збереження ліквідності фінансового банківського ринку, то враховуючи посилення негативних тенденцій взагалі у взаємовідносинах Україна-Росія, нагнітання ситуації, заради збереження ліквідності ми вводимо ці санкції.
Наступне запитання.
Сбербанк на сьогоднішній день не звертався до нас за підтримкою. Як я вже сказала, банки працюють в звичайному загальному режимі, проте у них є можливість використовувати ринкові інструменти, такі як свопи, такі як репооперації з державними цінними паперами.
Прошу наступне запитання.
Телеканал «Україна», Олександр Марков. Скажіть, будь ласка, простими словами, що саме передбачають ці санкції? І якщо можна назвати ці 5 банків, ви назвали там портфелі їхні, скільки в них грошей взагалі?
Давайте.
Ну, дивіться, значить, що саме означають ці санкції? На сьогоднішній день у банків з державним російським капіталом в структурі пасивів, тобто зобов'язань, є дуже значна частка запозичень, які вони отримали від своїх материнських структур. Ці запозичення є як у формі міжбанківських позик, так і у формі субординованих боргів. Тому ця санкція передбачає, що Повернення міжбанківських коштів материнським структурам, повернення субординованих боргів, сплата відсотків за користування цими коштами і субординованими боргами, розподіл капіталу будь-в якій формі заборонено. Тобто, фактично, у цих банків зберігаються ресурси. Ви запитували перелік банків. Промінвест, Сбербанк Росії в Україні, ВС-банк, БМ-банк і ВТБ-банк. Стосовно основних показників діяльності, на сьогоднішній день в цих банках зосереджено 36 мільярдів зобов'язань перед юридичними та фізичними особами. Мільярдів гривень. 36 мільярдів гривень зобов'язань перед юридичними і фізичними особами. З них 21 мільярд гривень – це зобов'язання перед фізичними особами і 15 мільярдів гривень – це зобов'язання перед юридичними особами. Хочу зразу всіх заспокоїти, що на противагу цим зобов'язанням у вказаних банках зосереджено майже 150 мільярдів гривень кредитного портфеля. Тобто обслуговування і погашення кредитного портфеля забезпечить виконання цими банками зобов'язань перед клієнтами.
Тобто всі ці гроші мають залишитись.
Так, всі ці гроші мають залишитись.
Наступне запитання, будь ласка.
Інформаційна агенція «Уніан». Скажіть, будь ласка, якими можуть бути, на вашу думку, зустрічні дії російського уряду та якими можуть бути втрати як України, так і Росії від введення цих санкцій?
Ну, це питання трошки за межами Національного банку, оскільки ми все-таки говоримо про фінансову і стабільність банківської системи, а питання високої політики – це не наш мандат.
З точки зору законодавства.
Ми, з точки зору банківського законодавства, банків з українським капіталом на території Російської Федерації, як ми знаємо, немає. Що стосується банків з російським державним капіталом, то вони працюють в рамках українського законодавства. Я не думаю, що держава-агресор може якимось чином вплинути на наше законодавство банківське.
Які фінансові втрати ви оцінювали як України, так і Росії від введення цих санкцій?
Як я вже вам тільки що назвала цифри, ми маємо 150 мільярдів гривень кредитного портфеля проти 35 мільярдів гривень, 36, вибачте, мільярдів гривень зобов'язань перед клієнтами юридичними та фізичними особами. Тобто активи цих банків повністю покривають їх зобов'язання. Тому, ну, про втрати ми зараз не говоримо.
Колеги, останнє запитання, будь ласка. Нема запитань?
А можете уточнить по поводу санкций?
Дякую.
Правильно ли мы понимаем, что банки могут докапитализироваться и в дальнейшем, а также могут продаться любому инвестору?
Так, звичайно, банки можуть докапіталізовуватися, банки можуть бути продані.
Останнє запитання.
І ще одне уточнення. Чи була вже реакція від цих банків, якщо була, то яка?
Ну, <laughs> Банківський сектор дуже сенситивний. Звичайно, що все те, що відбувається останні тижні, воно не може позитивно впливати на нормальну роботу. Проте на сьогоднішній день банки це розуміють і вони планують і надалі продовжувати свою роботу в звичайному режимі.
Уточнення можна, як це відіграється на курсі долара?
А ніяк, ні, ніяк.
Абсолютно. Ринок спокійний.
Ні, ну курс долара, дивіться, вони працюють в звичайному режимі, планово обслуговують своїх клієнтів. Ніяких впливів на курс долара це не повинно мати.
Дякую, колеги, за увагу.
Дякуємо вам.